Доброго здоров'я, шановні підписники! Недавно я глянув аніме під назвою Sword Art Online, або ж Мистецтво меча онлайн. Перед тим, як дати вам інфу, коли вийде наступний сезон цього аніме, я розповім трішки про нього. Sword Art Online – це аніме, події якого розгортаються у теперішньому світі, але з набагато більшим технічним прогресом. Е, є там існуючий шолом, який називається нейромех. Він дозволяє повністю зануритись у віртуальний світ, з тактильними відчуттями і не тільки, от би нам такі у <laughs> сьогоднішніх роках. І там у аніме у дві тисячі двадцять другому році виходить гра на цей шолом під назвою сао, тобто Sword Art Online. Гра стала доволі популярною і в ній назбирався такий доволі великий онлайн. І в один день розробник цієї гри у віртуальному світі явився перед усіма гравцями і сказав,
О, привет! Я тебе сейчас, сука, дам.
що вони не зможуть покинути цю гру, поки не пройдуть її, або поки не помруть, але смерть у грі, вона ж є і рівносильною смерті і в реальному житті. Тому ця гра ув'язнила у собі купу гравців, і один із них є наш головний герой, якого прозвали Чорний мечник Кіріто. Загалом суть цієї віртуальної ем ем о ер пе ге гри – це пройти усі сто поверхів із різними босами на різних поверхах. Звісно, я вам коротко розповів про перший сезон цього аніме, але він складається із трьох сезонів, тому раджу вам подивитися, адже аніме заслуговує бути повністю переглянутим. Четвертий сезон цього аніме поки не анонсували, звісно, адже студія, яка працює над ним, зараз займається фільмом. Четвертий сезон цього аніме, звичайно, поки що не анонсували, адже студія, яка працює над ним, зараз займається фільмом.
За меня придурка не держи.
У першому сезоні нам стисло розповіли, як головний герой проходив цю смертельну гру, тому зараз автор цього аніме вирішив випустити лінійку аніме-фільмів про аніме, але з більш детальним описом. Про це аніме, але з набагато більш детальним описом подій, які були у першому сезоні, під назвою «Прогресив». Перший фільм по цій лінійці вже вийшов ще улітку, але тільки російською. Наступне видання по сао у списку – це «Прогресив Скерцо глибокої ночі», другий трейлер якого вийшов ще минулого місяця. Коли аніме-фільм вийде у нас, ще, звісно, невідомо, але у Японії він виходить у прокат уже десятого вересня. Отже, підсумовуючи вище сказане, можу з певністю сказати, що п'ятий сезон буде сто відсотків.
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.
Не, в натуре класс.
Но
Заебись. Четко. В натуре четко.
получается у вас действительно.
Звісно, зараз є купа фейкової інформації, що нібито він має вже восени вийти, серіал оцей, але це всього лише неправдива інформація. Я думаю, що наймовірніше продовження сао може вийти в кінці дві тисячі двадцять третього року, але це всього лише мої догадки. Звісно, на жаль, прийдеться нам чекати ще трішки, але я вірю, що воно буде того варте. Ну а на цьому все. Не забудьте підписатись на канал і лайк, і нажати, щоб мотивувати мене робити далі ролики. А також пишіть свої ідеї по роликах або на які аніме зробити мені обзор і того подібне.
Що ж, всім дякую, хто переглянув ролик, всім миру і до зустрічі.
Всего хорошего.